Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас тридцяте березня, двадцять третій рік. Опа, відбій повітряної тривоги, чудово, всього хвилин десять. Так, сьогодні тестуємо, обрізаємо дерева і тестуємо отакий от Long Reach Pruner два і чотири метра. Дослівний переклад: секатор з великим вильотом. Обрізаємо краплевидний граб. Дуже чудова річ. І граб, і секатор ей ар ес. Коштує, коштує, коштує. Що він коштує? вісімдесят доларів приблизно, два і чотири метра. Вага вісімсот, здається, шістдесят грам. Ріже просто чудово. Різали максимально два сантиметри, але по діагоналі. А таке сантиметр, півтора сантиметра чудово. Чудово ріже. От. Дуже допомагає в роботі. Особливо, особливо з такими деревами. Да, тобто, от бачите, метр вісімдесят зріст плюс, плюс, ну, бачите, да? Да, ясно, що не вийде обрізати якусь товсту гілку, але тоненьке, ну, доставати просто, просто шикардос. Да, інструмент створений для того, щоб допомагати справним працівникам, скажімо так. Значить, це у нас вже крайній об'єкт. Ні, ще один, ще один, здається, на суботу залишився. Теж трохи там люди забули про свої деревця. І все, і сезон обрізки ми закінчуємо. Тобто це буде у нас що там? Початок квітня. От, і взагалі хочу нагадати всім, хто, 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 хто має якісь садки, да, там малі, великі, ну хто великі має, той сам все розуміє, а такі присадибні, ну за обрізку дерев треба, треба думати все десь в середині січня, тому що, тому що коли наступає вже сезон, вже всі адекватні, адекватні обрізчики зайняті. От, ми вже і навіть вичесали частково газони.
А так як, як треба ще зробити тут, то, то робимо. Дивіться, сокорух вже валить. Хоча позавчора було мінус п'ять вночі, хоча до цього, до того було плюс шістнадцять. От. Сьогодні світить сонечко, тому все швиденько, швиденько, але дуже якісно ріжемо. Обробляємо товсті зрізи отакою штуковиною вже зараз. Хоча вона не дешева, але, але для дорогих всім нам дерев і по душі, і по грошах економити не, не потрібно. Зараз виноградник, бачите, да, що все закрито, що все спить. Це вже пізніше, пізніше почнемо, а поки що, поки що, поки що, поки що все норм. Працюємо, йдемо до перемоги.